Вітаю, шановні студенти! На попередньому занятті ми з вами прочитали текст «Блага, виробничі ресурси», виконали передтекстові завдання. Виконаємо післятекстові ресурси. Згрупуйте підприємництво, фінансовий, виробляти, фінансист, виробничий, фінанси. Наступне завдання. Знайдіть у тексті необхідно, кому, для чого. Наступне завдання. Задайте питання до виділених слів. Знаряддя необхідні для організації виробництва, закупівлі речі. Виробничі ресурси, розкривши дужки і поставивши слова в потрібному відмінку. Слова у дужки на це увагу. Земля, повітря, вода, корисні копалини, тварини називають землю, повітря, воду, тваринний і рослинний світ. У різні люди є виробництва, закупівля фізичного капіталу, сировини і матеріалів, блага необхідні люди для задоволення. Виробничі ресурси можна розділити на природні ресурси – це людські ресурси називають, фізичним капіталом називають, фінансовий капітал – це гроші необхідні, що ми називаємо виробничими ресурсами. Прочитайте текст «Блага виробництва висловлювання». Текст має назву «Україна у Східній Європі». Територія України становить шістсот три цілих сім десятих мільйонів осіб. За чисельністю населення ста національностей. Найбільша частина населення гарантує рівні права всім громадянам України.
Столицею України є місто Київ. Київ – одне з найдавніших ресурсами. На території України є вугілля. На заході України є незначні січня складають від мінус семи, середні температури самого жаркого місяця липня двох. На півдні Україну омиває міст. Міста, населення яких складає більше мільйона осіб, називаються міста-мільйонники. Міст-мільйонників в Україні чотири: Київ, Харків, Донецьк, Дніпро. В економіці та сільське господарство. Провідними галузями промисловості є машинобудування, вугільна та металургійна промисловість. Природні умови – м'ясо, зерно, цукор, молоко, овочі економічного потенціалу, з іншого боку, розвиток плідних міжнародних економічних зв'язків. Україна проводить політику розширення партнерських взаємозв'язків з державами світу. Україна входить в ряд міжнародних економічних об'єднань, грає важливу роль у міжнародному політичному житті. Вона є однією з країн-засновників О О Н. Україна висуває різні ініціативи розвиток соціального прогресу. Плану. На основі плану тексту «Україна» складіть розповідь про свою країну. Переходимо до роботи з текстом «Гроші, вартість». Прочитайте, повторіть, запишіть нові слова. Еквівалент, обмін, горіх, величина, вартість, ціна. Наступне завдання. Запам'ятайте, як відображення, одержати, одержання, визначити, визначення. Запам'ятайте, як утворюються прикметники. Ціна кам'яний. Запам'ятайте няння, порівнювати, порівняти. Обмінювати, обміняти, що, порівнювати товари, порівнювати товари з одним товаром еквівалентом. Ставити, стати, ставати, стати чим, ставати еквівалентом, що за що, продавати товар за гроші коштує сто доларів.
Люди обмінювали товар на товар ще багато. Зрозуміли, що найпростіше і найзручніше порівняння. Вартість відображає певні уявлення про до даних іменників, спільнокореневі прикметники, монета, людина, товар, мат. Наступне завдання. Складіть з ними речення. Обмін, обміняння, відпочинок. Згрупуйте, ціна, покупець, обмін, продавати, коштовний, купувати, продаж, обмінний, порівнювати. Прочитайте текст. Текст має назву «Гроші, вартість товару». Він є загальним еквівалентом товарів вартості, засобом обігу і платежу, засобом накопичення. Найпростіше і найзручніше порівнювати товари у різні часи були каміння, морські мушлі, вівці. Товаром-еквівалентом стали золото і срібло. Виконаємо завдання <clears throat> і словосполученнями та запишіть їх. Гроші – це. Багато століть тому люди обмінювали на ти. Кожний товар має пару. Вартість відображає. Дайте відповідь на питання товарів. Що відображає вартість? Як останнє завдання. Прочитайте текст, кажіть його. Шановні студенти, як завжди, необхідно виконати всі завдання теми на і бути готовими переказати ці тексти. Пересказати ці тексти, вибачте.